Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки середи. Щодо оперативної обстановки на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, підтверджено вогневе ураження району зосередження загарбників біля Верабово Запорізької області. Знищено до 10 одиниць озброєння і військової техніки різного типу. На Херсонському напрямку ворог продовжує обстрілювати цивільну інфраструктуру населених пунктів на правому березі Дніпра. Постраждали 28 населених пунктів, в тому числі місто Херсон. У Нікопольському районі окупанти здійснили обстріли Нікопольської та Марганецької громад. У місті Нікополь пошкоджено приватні будинки, газопровід, ЛЕП. У місті Марганець пошкоджено близько 10 приватних будинків та господарських споруд, газогони та ЛЕП. Без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією. Усі органи влади, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Однак, як і в попередні дні, у Дніпропетровській області Укренерго та ДТЕК застосовують відключення електроенергії для стабілізації системи. Ми на це не можемо впливати, рубільник не у міста, тому потрібно до цього ставитись з розумінням. Енергетики роблять все можливе. Незважаючи на такі тимчасові відключення, завдяки досягнутим учора домовленостям з енергетиками про збільшення лімітів для нашого міста, нам вдалося ще збільшити кількість електротранспорту на маршрутах. Якщо в цифрах, то на маршрути сьогодні вийшли 91 вже тролейбус, замість 72, як було вчора, 35 вагонів швидкісного трамваю, замість вчорашніх 10 та 30 міських трамваїв, вчора було 25. Мій фокус, то чим я займаюся, я не займаюся віяловими відключеннями, я займаюся критичною інфраструктурою і транспортом. Також сьогодні, як і вчора, у місті на 40% працює зовнішнє освітлення вулиць. Але, як я вже сказав, ризики аварійних відключень залишаються. Тому, якщо у вас вимикали світло вдома, енергетики просять вимикати електроприлади поступово. Не вимикати, вмикати після того, як відключили, а потім знов дали. Через 15-20 хвилин після відновлення електропостачання. Інакше трансформатори не витримають різкого зростання напруги і будуть відбуватися локальні аварії. Це досить просте, але дуже важливе правило. Також енергетики нагадують про необхідність економити електроенергію. Від цього теж залежить кількість аварійних відключень. У складних умовах воєнного часу місто продовжує надавати допомогу тим сім'ям криворіжців, які найбільше цього потребують. У грудні вже понад 47,5 тисяч. Із них вже отримали безкоштовні продуктові набори вдруге. А з травня місяця сім'ям криворіжців видано вже понад 283 тисяч таких наборів за рахунок міського бюджету. Кривий Ріг продовжує допомогу звільненим громадам Херсонської області. Зокрема, наші комунальники провели серйозну роботу щодо зміцнення електропідстанцій в Херсоні для захисту від можливих ракетних ударів. Це зараз одне з першочергових завдань. Ми одна країна і завжди допомагаємо один одному. Сьогодні Україна відзначає День вшанування учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Рятувальники, пожежники, енергетики, військові, лікарі – усі, хто брав участь у ліквідації, справжні герої. На сьогодні у Кривому Розі проживають 3700 безпосередніх учасників ліквідації наслідків аварії, їх родин, потерпілих від катастрофи. Містом робиться все, аби підтримати чорнобильців та їх сім'ї. Протягом року містом виплачено їм майже 15 мільйонів гривень матеріальної допомоги. Це міська допомога, не державна. Це те, що місто дало. Кривий Ріг завжди підтримуватиме наших героїв. Дякуємо вам за подвиг. Також підкреслю, що у місті виконуються й інші соціальні програми підтримки криворіжців. Вони будуть збережені і наступного року. Та вже за доброю традицією про наші мирні спортивні перемоги. На чемпіонаті та Кубку України з рукопашного бою збірна Криворізької федерації рукопашного бою зібрала цілий врожай нагород. Наші спортсмени вибороли 11 золотих, 22 срібних та 26 бронзових медалей. Чудовий результат. Вітаю та бажаю нових перемог. Зберігаємо, як завжди, спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!